Судовим процесом, я вам зараз е, знову нагадую, керує суддя, не ви.
Ви,
Тому ви не можете давати вказівки, вказівки секретарю судового засідання.
тобто доп- доповідь секретаря не, не має містити порядок повідомлення.
Е, Ви були належним чином повідомлені, е, про що свідчить ваша явка в судове засідання.
Ні. Е, Моя явка в судове засідання означає те, що я сьогодні на сайті «Судова влада» дізнався про судове засідання. Але це перешкоджало мені залучити фахівця в області права для свого захисту, так як в мене часу на це не було.
Я
Тому я вам по- на- направив.
так, оголошується склад суду, оголошується склад суду, справа розглядається головуючий суддею Подоляк Яни Миколаївни за участі секретаря судового засідання Буличова, присутності е, Літвіна Олександра Володимировича. Е, Так, е, відводи, право відводу було роз'яснено, ви заявляли відвід, вам було відмовлено ухвалою е, судді Олександрійського міськрайонного суду <clears throat> від двадцятого березня двадцять четвертого року у задоволенні заяви Літвіна про відвід судді Подоляк Яни Миколаївни у справі триста дев'яносто